В рамках акції «Молодь обирає здоров'я» для вас учні нашої школи підготували виступ, в якому доведуть, що здоров'я – це найголовніший і найцінніший скарб у нашому житті. До вашої уваги виступ агітбригади.
Агенти, провести перекличку.
Агент 001.
Агент 002.
Агент 003.
Агент 004.
Агент 005.
Агент 006. Агент 007. Розрахунок закінчено. Ми, агенти, будемо боротися зі шкідливими звичками. Зібралися, щоб обговорити наступні питання. А точніше одне – боротьба зі шкідливими звичками. Підготувати звіт.
Провів роз'яснювальні роботи.
Підготувала агітаційні матеріали.
Відучила курити 40 людей.
Пояснила шкідливість алкоголю в 11 класах.
Молодці! Отож, ми розпочинаємо. 3, 2, 1. Вас вітає команда
Агітатор! Ми прийшли не агітувати за здоровий спосіб життя,
а розповісти, що здоровим бути весело.
Здоров'я можна витратити.
А можна і примножити.
Займайся спортом, будь сильним.
Виступай на сцені, будь веселим. У світі є люди, які потребують твоєї допомоги.
Посміхайся, даруй людям гарний настрій.
Радій життю, випромінюй щастя.
Даруй його іншим людям.
Показуй позитивний приклад оточуючим, так як це роблять зірки.
А саме Леді Гага.
Здоров'я бережи, кинь, кинь цю цигарку і не пити пива, бо здоров'я дане, щоб його берегли ми. Кинь, кинь цю цигарку і не пити пива, бо здоров'я дане, щоб його берегли ми.
Тіна Кароль.
Is everybody ready?
Любий, кидай ти пити, кидай курити і побіжим. Хлопче, я не жартую, я знаю, варто тобі. Да-да-да, рятуй життя, да-да-да, здоровим будь, ага, да-да-да, рятуй себе, шкідливі звички ти забудь.
І Григорій Лепс.
Літра соку на столі, я не п'ю і не палю за здоров'я. Не замінить мені це, нехай завжди буде так, завжди буде.
Щоб бути здоровим, не потрібно слідувати вчинкам інших.
Навпаки, зараз в моді здоровий спосіб життя.
Неправда, що без алкоголю, наркотиків та тютюну тебе не будуть поважати.
Знай собі ціну, і тебе цінуватимуть інші люди.
Думай про себе, а не про те, що подумають про тебе.
Живи своїм здоровим життям.
Майбутнє за тобою, якщо ти смілива людина і сміливо робиш крок вперед.
Бережи своє здоров'я!
Твоє здоров'я лише в твоїх руках, життя здорове, усмішка на устах, повітря, сонце, небо, гори, море сливу додають, люди природу, назустріч іти, найкраща сила для тебе в ній одній, вона незвична, сили віднайти, сказати просто ні. Життя одне, твоє життя. Нам разом з вами жити, разом з вами
У майбуття. Здоров ти.
Зібрались? Розбіглись!
Як кажуть, є два шляхи. Один веде до здоров'я, один від нього. Бажаю, щоб ви всі йшли тим шляхом, який веде до здоров'я. Дякую всім за увагу.